Вітаю вас, другокласники, на уроці математики. Тема нашого уроку – порядок дій у виразах дужки. Стало сонечко давно, зазирнуло у вікно. На урок час поспішати, математику вивчати. І працювати ми сьогодні будемо за підручником на сторінці сорок і на сторінці двадцять шість друкованого зошита. Приготуйте все необхідне для уроку. Усна лічба, чарівний ланцюжок. Від числа чотирнадцять відніміть шість. Так, це число вісім. А тепер до числа вісім додайте двадцять два. І ми отримаємо. Так, тридцять. А тепер від тридцяти відніміть п'ятнадцять. Це буде п'ятнадцять. Від п'ятнадцяти відніміть шість. Так, дев'ять. А тепер до дев'яти додайте чотири. Ми отримаємо тринадцять. І до тринадцяти додайте сім. Кінцевий результат ланцюжка буде. Так у вас двадцять. Розумнички. Відкрийте зошит, покладіть його під нахилом, сядьте рівно, не згинайтесь, ручку правильно тримайте. Від попередньої роботи відступіть чотири клітинки і запишіть дату сьогоднішнього уроку. Каліграфічна хвилинка. Запишіть числа в порядку зростання. Натисніть відео на паузу. Давайте перевіримо, чи так у вас отрималось. Молодці! Самостійна робота. Обчисли значення виразів. Натисніть відео на паузу і виконайте самостійну роботу. Переходимо до роботи за підручником. Виконаємо усне завдання два. За першим малюнком складіть рівність за маршрутом жабки. Так, до семи додати три, це буде десять, і додати чотири ми отримаємо чотирнадцять. А тепер складіть рівність за маршрутом зайчика. До п'яти додати дванадцять, ми отримали сімнадцять. Скільки дій містить перша рівність за маршрутом жабки? У першій рівності у нас два арифметичних знака. Тобто скільки дій? Так, дві дії. А у другій рівності один знак. Тому у нас одна дія.
Сьогодні ми з вами розглянемо порядок дій у виразах. І запам'ятайте, що дії додавання і віднімання виконують у тому порядку, у якому вони записані, тобто зліва направо. Числа, які записані над знаками, вказують на порядок виконання дій у виразах. Іноді дії у виразах можна виконувати не по порядку. Зверніть увагу, що у цих виразах є дужки. Їх застосовують, щоб змінити порядок виконання дій у виразах. Тому запам'ятайте, якщо у виразі є дужки, то першою виконують дію у дужках. Числа, які записані над знаками, я нагадую, вказують на порядок виконання дій у виразах. А зараз, діти, невеликий відпочинок. Виконайте руханку. Продовжуємо працювати далі. Виконаємо усне завдання три. Порівняємо порядок дій. У першому виразі ми виконуємо дії в тому порядку, в якому вони записані, тобто зліва направо. Перша дія від чотирнадцяти відняти сім ми отримаємо сім. Друга дія від семи відняти три, в результаті отримаємо чотири. В другому виразі від числа чотирнадцять відняти різницю чисел сім і три. Звертаємо увагу, що в цьому виразі є дужки, тому першою дією ми виконуємо ту, що в дужках. Обчислюємо.
Різниця чисел сім і три буде дорівнювати чотири. І друга дія від чотирнадцяти відняти чотири ми отримаємо десять. Тобто вона тут залежить від дужок. Якщо у виразі є дужки, то першою виконуємо дію у дужках. Якщо немає дужок, нагадуємо, то виконуємо дію у тому порядку, в якому вони записані, зліва направо. Виконуємо письмове завдання чотири. Запишіть вирази чотири. Обчислимо вирази. У першому виразі дії виконуємо у тому порядку, в якому вони записані. Обчислюємо. Перша дія. До п'яти додати сім. І ми отримаємо так, дванадцять. І друга дія. До дванадцяти додати три, ми отримаємо п'ятнадцять. У другому виразі до п'яти додати суму чисел сім і три. Перша дія у дужках. Обчислюємо суму чисел сім і три першій дії ми отримаємо десять. І друга дія. Правильно, до п'яти додати десять ми отримаємо п'ятнадцять. Що ви помітили? Що значення виразів тут однакові. Поставте відео на паузу і обчисліть самостійно наступні вирази. А тепер давайте перевіримо, чи так ви обчислили? Так, у першому виразі ми виконали дію у тому порядку, в якому вони записані, а у другому виразі ми спочатку виконали дію у дужках. Порівняйте ці два вирази. Так, значення однакові. Який ми робимо висновок? Що у виразах дві дії додавання, тому додавати можна в будь-якому порядку. А далі допрацюйте у зошиті на сторінці двадцять шість і виконайте завдання один, два і чотири. Ось і уроку кінець. А хто працював – молодець. Намалюйте у зошиті квіточку відповідно до вашої роботи. Дякую за увагу. На все добре!